Чому ми маємо відрікатися свого? Чому до нас щось невідоме прийшло? Чому? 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 Не чую відповіді, а лиш пустоту. Але насправді це замовлення є, щоби ми вже українцями більше не були. Бо якщо ми свої традиції забудемо, якщо ми свої історії знати не будемо, якщо ми не будемо свої національні страви берегти, якщо ми не будемо колядувати тоді, коли з нами колядувала бабуся і мати, а будуть нам нав'язувати традиції чужі, тоді ми не будемо українці всі.